Ти чуєш, Лесю, пісня навкруги лунає, її співає мавка лісова, та, що блукає у Волинськім краї, та, що чарує співом, ожила. Ти чуєш, Лесю, музика знов залунала, фортепіано, друг твій дорогий. Ой, як давно воно так не звучало, ще як тоді, там у віршах твоїх. Ти бачиш, Лесю, вже весна надходить, та, що підходила й до твого вікна. Не знаємо, які дарунки зробить, так хочеться надії і тепла. І твої струни чуємо ще досі, які на крилах у пісень лились. Ні, змовкнути вони ніяк не в змозі, до нас через століття пронеслись. Ти, Лесю, наша муза, наша пісня, яку співатиме народ завжди. Вона не стихне, бо вона є вічна, а особливо в переддні весни.